Всім привіт, мої любі сонечки! Сьогодні в цьому відео хочу з вами поділитися, як я прибираю, мотивація на уборку, на прибирання свого мотлоху лишнього, для того, щоб розчистити, а вже ж свій простір, тому що коли розчищаєш старе, приходить нове, потрібно звільнити місце і впустити нове. А нове завжди приємне, тому що воно завжди наповнює, радує, те, що запалює всередині і мотивує на досягнення якихось певних цілей. Тож сьогодні хочу з вами поділитися, що сталося у мене в цей проміжок часу. Я живу в Австрії з трьома дітьми, мій чоловік на війні, на, в Донецькому направленні. Поки він воює, ми собі живемо і розвиваємося у Австрії. Також хочу розповісти вам щодо меблів. В мене накопилася дуже велика кількість меблів, які мені вже дуже заважали. І деякі меблі ми взяли з старого будинку, так як ми переїжджали в дім, де він був геть пустий, і нам потрібно було якісь кресла, якісь дивани, якісь стульчики, все, що було можливе, все ми завозили в цей, в цю квартиру. Зараз настав час, так як ми вже три роки прожили в, цьо, в, цій, в цій квартирі, я вирішила все ж таки найняти машину. Це коштує певних коштів. Я заплатила сто євро. Мені обійшлося це, приїхала машина, я замовила машину з двома грузчиками. Вони трошки наплутались часом, приїхали, коли мене не було, але дітям я все попередила, що нам потрібно вивезти. У нас два балкони, і на двох балконах стояли деякі речі, які потрібно було вивезти. Також диван красний, крісло, яке я в попередніх сторі, відео знімала. Також кровать, яка стояла в підвалі, тому що ми для малого купили нову кровать. І так ці меблі копилися, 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 і їх стало занадто багато, і не знаєш вже, куди їх діти, тому що у Австрії це не так просто. Їх позбутися, ти на вулицю їх не винесеш, і за це ти маєш сама відповідати, щось наймати або когось просити. Так як я не маю автомобіля, і я живу на третьому поверсі, а у Австрії це на другому, це не дуже зручно для мене займатися такими, матері... такими справами, тому я вирішила дізнатися, хто мені може допомогти з цими завданнями і вирішити їх.
Коли я прийшла додому з потягу після роботи, діти все вже порішали, машина уїхала, нічого немає. Е, лише там діти повикидували, трошки повилажували бумажок всякої всячини з тумбочок, які я теж захотіла, щоб вивезли. І мені прийшлося трошки наводити порядок. Так класно зразу стало, що звільнилося стока місця. Ціла машина мотлоху виїхала, також холодильник, який в мене стояв біля сушилки в кухні. Він слугував мені як поличкою якоюсь і зверху, і всередині, але я їм не користувалася як холодильником, тому я вирішила його відправити вже на утилізацію. Я дуже задоволена з тим, що я таки наважилася. Можу, хочу сказати, що скільки ми тут прожили? Три роки, це буде три роки в грудні, як я прожила з дітьми в цій квартирі, і лише через три роки я наважилася зробити певний крок. А вже ж я десять місяців до цього була безробітня, і в мене не було лишніх коштів зайвих для витрати, для таких витрат, тому що мене завжди підводили діти, особливо Лера і Андрій, зі своїми зубами. Був такий момент, коли я не працювала, у них у всіх по черзі болять зуби, і це безкінечність наче було. Кожен зуб стоїть почистити канали, тому що у всіх ось такі складні були проблеми, що треба було чистити канали, це двісті євро. І поставити на великий зуб пломбу також коштує двісті євро. А у мене було таке, що у моєї доньки два зуби зразу боліли, зверху і знизу, їй два вскрили, два почистили, два антибіотики ставили, це чотириста один раз ми прийшли. Через неділю нам треба було ще чотириста платити, тому що закривали зуби пломбою. Тут також є безкоштовні такі, що покриває Gesundheitskrankenkasse, покриває страховка пломби, але навіть тут лікарі кажуть, що краще зробити гарної якості пломбу. А вже ж мені те, також не хочеться, щоб дитина ще раз отримувала пломбу, ой, укол, ще раз витрачати свій час, тому що ми їздимо далеко, у нас стоматологія в іншому місті, час від нашої, від нашого дому. І вже робимо зразу хор- хороші пломби. А вже ж тут дуже дорого лікування зубів, і мені насправді не дуже подобається, як тут лікують, але виходу немає, тож ми користуємося їхніми послугами.
Мене теж убиває, як вони тут виривають зуби. В мене досвід, як я малої вирвала зуб, оцей, який дальній, він з чотирма корнями, вони, він повністю зуб готовий, закритий, все красиво. Просто в ньому на коренях там вже е, воспалення образувалося, і краще його було вирвати, тому що ми вже його лікували антибіотиками, воно нічого не допомагає. Тобто е, спустя півроку ми знову прийшли з проблемою з сильними болями. Ми вирішили його все, все ж таки видалити. І здоровий зуб, його не просто брали потихеньку виривали, його випилили до, до, до нуля бормашиною, потім розділили на чотири частини бормашиною, і кожен корінчик окремо витаскували. Я не знаю, що тут за методика така, в нас такого не було. Я пам'ятаю, як я приходила з флюсом, і, і ще хочу сказати, додати, що дуже больно, як виривають зуб, особливо, якщо ти приходиш з якимось болем. Це неймовірно больно, причому, що тобі дава, їй давали три уколи, і їй нічого не допомогло, особливо їй було чутливо і боляче. Я пам'ятаю, як я в Україні прийшла в безкоштовну клініку чергову, яка надала мені допомогу. Я вже прийшла з флюсом. Мені вкололи п'ятикубовим шприцем е, знеболююче. Я посиділа, мені він потім виривав зуб. Це було якось довго, але він точно мені нічого не розпилював. І я, було довго те, що він, коли мені вирвав, він потім на таку е, металеву штуку, таку, як наждач, я не знаю, це не наждачка, як напільник майже, е, надівав таку ватку з йодом, і мені там, як штурхав, знаєте, він мені там прочищав все, так вичищав. Так він мені довго вичищав, щоб оцей весь гной, який в мене був, просто уйшов. Чому я вам це розповідаю? Тому що в нас в Україні дуже класні лікарі. Я їми, ними пишаюся. Незважаючи на те, що у нас не таке обладнання суперкласне, не такі, можливо, класні матеріали, але люди в нас просто, і, і я не знаю, метод навчання круче. Круче пломби роблять, круче, довше.
Я задоволена дуже роботою лікарів в Україні, стоматологів. В Австрії ні. В Австрії це якась проблема, катастрофа, але якось люди тут живуть, тому що не знають іншого. Деякі люди, у яких є можливість, вони виїжджають за кордон і роблять там, в Хорватії, не знаю, де ще, де трошки дешевше, у когось, можливо, там є родичі, вони там зупиняються і роблять собі там і імпланти, і всі інші методи догляду за собою. Отже, я з цим вам вже розповіла. Також хочу з вами поділитися своїми досягненнями. Хочу вам сказати, що моє життя змінилося. При одному житті я проживаю два життя. Що, що змінилося? В мене є пам'ять від того, що як я жила раніше в Україні. Ми жили, скажімо так, бідненько, не в ладах з чоловіком, а більш скажу, не в ладах сама з собою, тому що я дозволяла з собою так поводитися і звалювала на себе купу обов'язків. Я була, скажімо так, не дуже щаслива, але все ж таки я була щаслива, тому що я мама трьох прекрасних діток, здорових. Було дуже важко, тому що в Україні працюючи, я нічого не могла собі нормально дозволити, як якусь поїздку, але все ж я не скаржуся, наскільки я могла, ми викручувалися і пекли коржі, і шила я так, як я швія, я шила і костюми, і плаття, і все. Якось життя було. Воно було зовсім інше, не таке, як в Австрії. Австрія дала мені можливість і життя, про яке я мріяла, про те, щоб я не, коли я працюю, щоб я не працювала важко, щоб я могла дозволити собі все те, що я б хотіла і потребувала для звичайного життя, на ті кошти, які я заробляю. Я не жалуюся, не скаржуся в Австрії, я дуже задоволена, і я вам хочу сказати, наскільки я набула великого досвіду у розвитку з початку війни, ступивши ногою в невідоме, я, як сказати, обріла, я здобула незвичайних, незвичайн, незвичайну можливість, яка повністю змінила моє життя і моїх дітей. Все, все вийшло самим найкращим чином. Я опинилася в, чуд... в такій країні, про яку навіть я не знала і мріяти не могла. Я чула лише про Австрію, і то не про Австрію, а про Альпійські луга, тому що була реклама про Мілку.
по телевізору, і мені ці от поля, такі зелені гори, звірятко загортає це шоколадку в обгортку, це прямо наче було як казка для мене. Ви можете уявити собі, я попала в цю казку. І з часом, як я попала в цю казку, я стала настільки благодарна, і в моє життя постійно приходить благословіння Боже. Я постійно, постійно така щаслива від того, де я знаходжуся, постійно все складається самим найкращим чином. Хочу вам розповісти, за цих три з половиною роки я досягла дуже великих результатів. По-перше, я навчилася своєю рідною мовою говорити. Іноді я, я роблю помилки, іноді мені не вистачає мого словарного запасу, але по приїзду до Австрії я навіть російською мовою не могла правильно будувати речення, не знаю, з чим це пов'язане. Чи з... Окей, не буду на себе на, на наклепи робити, але так було. І мені не соромно про це казати, тому що я це почала відслідковувати. Мені було дуже важко інтегруватися в це суспільство, особливо коли в мене не було знання мови, і для того, щоб я перевела якийсь смисл, якусь основну думку свого, свою основну думку, я мала задати в перекладач, вірно побудувавши речення. Для мене це було нереально і дуже важко. І я з цим стикнулася. За цей проміжок часу я навчилася німецької мови. Трошки пізніше, спустя рік, я почала займатися англійською, тому що я зрозуміла, що англійська трошки легше німецької, так що, дівчата і хлопчики, якщо ви знаєте вже німецьку, не стісняйтеся, не вагайтеся, починайте вчити англійську, вона легше, вона круче, ти можеш мандрувати світом в майбутньому, десь ти, де ти не поїдеш, ти завжди будеш не глухонімий, не будеш надіятися на телефон, інтернет чи ще щось, ти будеш просто комуні... вміти комунікувати з людьми, і це є дуже круто. Також я почала зі свого особистого розвитку. Дуже слухаю багато навчального матеріалу. Я не сиджу в Інстаграмі, не сиджу в Тіктоках, в Рілсах, Сторісах, всім цим я не займаюся, тому що я навчилася контролювати свій час і витрачати його для того, щоб мені приносить користь. Як я можу розвитися, як я можу використати свій час, наприклад, на роботі чи ще десь в потязі, коли я їду додому, тому що в мене дорога займає півтори години в одну сторону і півтори в іншу. Я цей час присвячую якомусь саморозвитку чи то вивченню мови.
Чи, можливо, колись поспілкуватися з кимось із знайомих, але це буває рідко. Так, ще дуже велике, знаєте, крок – це піти працювати в незнайому для себе середу. Я пішла горничною працювати, я дуже кайфувала від цього, але це було спочатку це було дуже важко для мене. Звісно, з часом, а вже з часом ти потрохи звикаєш до цієї праці, і воно стає все автоматичне. Можливо, ти звикаєш до болю, я не знаю, чи, як це все проходить, але однозначно це дуже важка праця, я скажу. І в мене вийшло так, що я не знаю, розповідала вам чи ні, як я працюю така горничною, і в мене прийшло як осознання того, що мені вже це набридло. Я всіх люблю, колектив люблю, робота мені нравиться, все мені нравиться, подобається. Але я розумію, що я з цього виросла, і я не хочу вже по кругу цим займатися з дня в день. І я, я розумію, що це, можливо, було нерозумно, тому що я навіть не знала, ким би я хотіла бути. Я собі, собі придумала, що, можливо, би я би була би барменом, офіціантом, я не знаю ким. Але досвіду в мене роботи такого не було навіть в Україні. Тож я вирішила просто припинити роботу, сказати, що я звільняюся, тому що я знала, що є підтримка від держави. Я дуже, я десять місяців була без роботи, отримувала допомогу від держави. Спочатку перші чотири місяці було розмір як зарплата моя, але я мала відвідувати курси, які мені також допомагали у вивченні німецької мови. Я за це, за ці десять місяців я була дуже багато на курсах, я дуже виросла, в мене дуже багато було пророботки і дуже багато знайомств на цих курсах, комунікації, те, що мені допомогло е, зробити певний вибір. І у наступному відео я вже розпочну вам розповідати, як я опинилася на швейному, у швейній такій професії і як мені тут живеться. Дякую вам за те, що ви були разом зі мною. Дякую, що цікавитеся моєю історією, життям у Австрії. І хочу вам, знаєте, таке сказати напутнє слово. Не бійтеся, пере... не бійтеся ступити ногою туди, де невідомо. Просто довіртеся Всесвіту. Воно вас буде вести неймовірним чином. Я вам також буду розповідати, як мене Творець провів і привів до моєї теперішньої роботи.
Це неймовірно, так як і неймовірно я опинилася зі своїми найулюбленішими дітьми у Австрії. Це така чудова країна. Я опинилась не просто у Австрії, а в Зальцбурзі. Ми живемо в такому чудовому городі, можете загуглити, називається Бішофсхофен. Це з одної сторони ліс, гори великі, а з, а з другої скали такі, і вони дуже-дуже виглядають чарівні. Дякую вам за те, що були зі мною. Ставте лайк, не забувайте підтримувати мене. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступне відео. Обнімаю вас, па-па!